Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Cities: Skylines 2. Ой, я бачу тільки одне, що в нас якісь знову проблеми. Які саме, я не знаю. Ніби, ну, відходи тут є, є місце, є все, але чомусь вони не обслуговують достатньо ці райони, тому що, ну, подивіться, можливо, це зараз поки що, поки ще не всі мусорки встигли там доїхати, не встигли їх обслужити, ну, я не знаю. Можливо, і за те, що тут такі пробки. <laughs> Хоча, якщо ви пам'ятаєте, я цей круг строїв, аби не було тут пробок, но люди вирішили, що будуть тут пробочки. Да, можемо зробити, звісно, ще один заїзд, але, ну, чим більше заїздів роблю, тим менше толку бачу, тому що вони все одно всі заїжджають і забиваються десь на якомусь із світлофорів. Звісно, можна зробити зараз ось тут один із заїздів. Мабуть, що це я зараз і буду робити. Ну, давайте так і зробимо. Чом би ні. Ще один додатковий заїзд в наш такий невеличкий мікрорайон. Самий перший, можна сказати, навіть він був у нас. Так, хорошо. Якось хочеться так прикольно його прямо оформити, цей проїзд, щоб вони, якщо і сюди їхали, то щоб це було якоюсь такою, знаєте, естетичною штучкою. Ну, не знаю. Я думаю, що в мене все вийде. А як воно буде насправді, подивимося вже трошечки згодом. Так, ну, здається, отак от. Ні, це дуже. Ми просто приберемо там. Да. Ми тут все поприбираємо. Ми, мабуть, що почнемо звідси. Почнемо звідси. І так буде набагато краще. Якщо ми почнемо з самого початку. Ну, звідти, куди нам потрібно взагалі ввести цю дорогу. Тоді є всі шанси зробити її такою, як треба. О, клас. Можна сказати, що вона в нас получилася. Оп, є. Ну і все. Тепер у нас є ще один додатковий заїзд. Правда, він, мабуть, що запаркується дуже ой, не запаркується, а дуже сильно буде забитий зараз машинами. Ну, нічого страшного, боже.
Заб'ють, то заб'ють уже. Що я зроблю? Я і так стараюся тут зменшити ці пробки, додаткові мости будую, додаткові заїзди будую, а їм все одно. Вони заїжджають туди, куди вони хочуть, туди, куди їм краще, і все одно все забивається, просто все забивається. Так, знаєте, що я подумав? Я подумав зробити невеличке метро для них на сьогоднішню серію. Зробити ось по цій лінії метро і, можливо, якось, не знаю як, але треба ще з'єднати. А хоча на що мені цей район з'єднувати з чимось, коли, в принципі, у нас там ходить трамвай, якщо я не помиляюся. Здається ж. А, ну да, Йо-моє, скільки багато людей. А що сталося? А де трамваї? Так, почекайте, я щось жодного не бачу трамвая. А, ні, ось їде один. Алло, у вас там стільки народу, а ви десь тиняєтеся чи що? Блін, ладно. Знаєте що, треба трамвайний маршрут цей передивитися і додати ще додаткових 5. Цікаво, добавляться чи ні, до речі? Додаткових 5 трамваїв. І що? Добавились? Ні, ну один я побачив, десь один тільки що поїхав, але мені здається, прямо поїхав, да? Він пустий, да, максимально пустий. І все? А цей? Ні, ну цей забитий трохи. Тю, я думав, що. Ну давайте додаткову цю побудуємо. Можливо, так з'являться у нас ще одні трамвайчики додаткові. А, в нас доступно 10 із 15. А, ось один уже виїхав, другий виїхав. Ну давай, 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 давай. Мені потрібно ще декілька трамваїв, аби все працювало. Мабуть, що треба оцю дорогу якось змінити, теж зробити більш гарніше. Давайте я, мабуть, що зараз це і зроблю, тому що мені якось вона не подобається, як вона тут зроблена. Треба її якось теж зробити по-прикольному. Так, де наш там трамвай? А в чому різниця? Трамвайні остановки в северноамериканському стилі і в такому, як у нас тільки що були. Я думаю, взагалі ні в чому немає різниці, то просто їхні якісь внутрішні приколи. Так. Якось хочеться так тут поворот якийсь такий зробити, щоб він рівно навіть ішов, як ото наче мост якийсь тут проходить. То воно все якесь більш-менш однакове і мені не подобається.
Хоча, в принципі, зараз я роблю все те ж саме, що вже було, просто що трошечки як ото наче по-іншому. О, все, чудово. Сподіваюся, що наш... Ні, трамвай все чудово, да. Так як було, так і залишилося. Просто заїзд трішки я змінив. Думаю, знаєте що? Думаю, отут зробити виїзд ще десь з цих районів, аби вони могли відразу виїхати. У нас же тут все одно односторонній рух, правильно? Якщо я не помиляюся, здається, я тут робив односторонній рух. Давайте побудуємо їм ще один додатковий виїзд, щоб вони могли просто звідси виїжджати з цього міста. Тому що заїжджати то вони заїжджають всі, а виїхати їм аж треба дуже далеко їхати, щоб виїхати. Кстати, ми можемо цей участочок використати під наші такі якісь, знаєте, якось зробити його там заокруглено по-своєму. Все не так, як у людей. Ну, щось типа такого. Да, дуже різкий поворот, але хай такий буде. Я просто не хотів виводити на ту ж саму дорогу, получається, ось тут уже є просто заїзд. Я хотів, щоб вони отут відразу виїхали собі і поїхали. Так, і додатково потрібно зробити ще одну нам полосу. Отак. О, все, чудово. Можливо, навіть тут потрібно. Да, хай буде. Хай буде ця додаткова полоса, нічого вона, в принципі, так ніякої ролі там прям супер не зіграє. Але я сподіваюся... Да, машини виїжджають, дивіться. Тобто ми зможемо трошечки зменшити ось тут пробки, тому що вони, ну, ці машинки, вони або виїжджають ось цією дорогою, або ось цією дорогою прямо на трасу. Мені, знаєте, що саме більше цікавить? А, їздять. От мене цікавило, чи їздять вони от сюди, в частний цей сектор, де Play Game ми називали район. І, до речі, що тут з цим районом? О, він уже потихеньку, бачите, очищується. Він уже потихесенько очищується. Скоро ми зможемо тут забудувати ще житлові райончики наші. Так, добре. Давайте переходити. Я казав, що метро побудую, але походу, що метро поки що не буду будувати. Ну, як обично. Як обично. Кажу одне, роблю зовсім друге. Да. Так. Як би нам так зробити? Я думаю, що десь ось так. Аби отут ішов такий мостик. Блін, а він не піде так, як я хотів. Я думав, що тут мостик буде прикольно дивитися. Ну, значить, якщо міст не виходить, будемо йти під землю. Під землю в нас точно що вийде. Нам ніхто не завадить. Давай, постався. О, є.
Все, прикольно.
Second Moon Radio with your host, J.
Під землею ось продовжуємо наш центральний район по факту.
Thomas Hornbuckle. Tune in tomorrow for a second chance to hear the music of yesterday.
По факту ми тільки що продовжували з вами наш підземний, наш центральний район, і він буде переходити собі просто далі туди йти.
This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Good to know, Jim.
Так.
Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast. It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
Все. Центральна ця наша алейка, ось вона отака получилася.
Oh, hell, I'd rather wait an hour in traffic than I have to start thinking about anything all the time.
Знаєте, що я пропоную? Я пропоную ще тут додати на цій центральній алейці невеличкий міст для переходу саме людей, аби люди могли також перейти, і щоб це виглядало якось прикольно.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere. And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Але не з самого початку. Давай отак.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mocktail, or so my wife tells me.
Давай отак от. Можливо, тут якийсь зараз парк построю.
That's good for business and good for the community.
І що? Два мостика, може, чи один? Ні, я думаю, що одного буде, в принципі, достатньо.
Thanks, Jim.
Отак ось по центру просто візьмемо.
We'll be back after.
Щас, отут пряма. Отут ось так. Є. Блін, який поставити? Отакий? Отакий ось поставити, чи може поставити ось такий з центральними цими такими стойками? Я думаю, що треба ставити з центральними цими стойками. Так, хорошо, де там наша уничтожалка? Давай, центральна. Та йомає, ну чого не можна? Що не так? Так, давайте трошки змінимо тактику. Ми поставимо просто відразу міст. Ах ти, диви. Воно тільки... А, воно не хоче взагалі ставитися. Ну ладно, значить прийдеться отакий більш закруглений ставити. Да, звісно, не рівно, не так, як я хотів. Але все одно, хоча б якось. Так. І нам потрібно вийти на цю доріжку. Ну, знаєте, наче міст Кличка, я вам скажу. От щось типу того в мене зараз получилося. Нічого не маю, звісно, проти моста Кличка, але така застройка, коротше. В принципі, трошки розмежували. Тому ось такий участочок у нас получився. І, до речі, я тут доробив цей квартальчик трошки. Да, я тут засадив, коротше, дерева, тут позасаджував дерева. Ну, я не бачу смислу тут щось будувати. Хай отак і буде оцей пустир весь в деревах. Посередині, да, посередині щось будемо ще будувати, але трошечки пізніше. Я розповідав, що хочу побудувати метро. Ну, це якби в планах. <laughs> А можливо, і сьогодні встигну його якраз таки побудувати. Тому що в нас населення росте, у нас уже 36 тисяч людей, і отримуємо прибутками в 100 тисяч. 100 тисяч прибутку просто. Тому, знаєте що, тому я хочу відразу просто-напросто заселити оцей квартал. Цей, що я тільки недавно ось побудував. Так, відразу тут поставимо. Ні, там будуть дома, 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 а тут, мабуть, отакі ларьочки. Да, я тут це все вистраюю. Коротше, має бути прям реально офігенний райончик. Я ще, правда, не знаю, чи він дійсно получиться такий, як я думаю, але я сподіваюся, що таким він і получиться. У нас не будуть прям супер здорові якісь черги, пробки, оце все. Ну, так, ти неправильно побудувалась. І потрібно нам багато парковок. Да. Без парковок зараз ми нікуди тут взагалі не двинемося. Тому що дуже багато людей приїжджає, дуже багато автомобілів приїжджає, і потрібно для цього якісь то місця. Так, я, мабуть, що тут приберу і поставлю. Стоп, а що це тут? А! Парковка для Вони добавили нові парковки? Нові парки? Серйозно? Вау! Блін, кожен раз заходжу в цю гру, і вони кожний раз щось додають нове. Є старі, звісно ж, є ось пару нових. О, цей прям ідеально вписується. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться просто, який він прикольненький. Клас. Блін, таке подобавляли, звісно, прикольно. Так, нова спортивна площадка. Тут, в принципі, нічого нового. І в самих початкових. Ну, теж є пару нових парків. Ось оцей круглий, це щось новеньке, такого ще не було тут. Прикольно. А що ще подобавля... А, ще подобавля? Невеликі автобусні станції добавили. Так, що ще подобавляли? Маленька, так, середня. Вони навіть додали, що є маленькі залізничні станції, не обов'язково ця здорова. Блін, прикольно. Прикольно. А в трамваї? В трамваї нічого. Жалко. В поліції навіть додали.
Прикол. А я просто цього не бачив. Дивіться, невеличка пожежна частина, в якій теж там є пару автомобілів. Ого! Начальні школи. Ой-йо, вони поміняли начальні школи, тепер вони зовсім по-іншому виглядають. І це прикольно. Блін. Я зараз, мабуть, що построю ось тут початкову школу, мені цікаво. Так, старша. Коледж, в принципі, не змінився, а от старша школа змінилася. Так, що ще додали? Давайте, що ще тут цікаво? Поки мене не було, тут таке понабавляли, я вам кажу. Медпункт якийсь. Крематорій, ні, крематорій залишився таким, як і був. Вода, в принципі, а, ні, малу водяну цю бочку додали нову. Електроенергії, в принципі, не бачу ніякої нової. Ну, по дорогам, як ви бачите, подобавляли ще деякі приколи. Вау! Навіть так можна вже зробити. Це прикольно. Можна чисто на клумбах вон, дерева понаставляти. Хе-хе, прикольненько дивиться. Так, що ще, що ще? Парковки, це зрозуміло. Це все зрозуміло. А що ще такого подобавляли? А ну давайте. Нове. А що сталося? Я не зрозумів. Чого у них така тенденція? Невеликі поштові відділення, прямо от реально такі масіпусінькі. Все? Здається, на цьому інновації. А, ні, не закінч. Що? Поверхню можна змінювати? Ви серйозно? А як воно працює? Почекайте. І що? Вона зміниться, типа? Невірне. Що? А чо не цей? А. Вау! А її убирать? Прикол! Клас! Тепер можна якось ще декорувати. Я знаю, парки можна тепер декорувати. У, да. Оце буде прикольно. Тепер можна якісь парки прям зробити такі більш якісь, не знаю, тематичні, що ли. Ну, треба подивитися, як воно це все виглядає. Клас. А цікаво, воно працює якось, типу. Так, де наш там парк? Ні. А, стоп. Ні, не працює. Хоча парк ось. А, ні, треба іменно біля дороги. Ні, ну прикольно. Прикольно. Тепер можна, от, наприклад, у мене ось є оцей участочок, я можу його тепер зробити якоюсь там поверхнею, яка мені от ну, якою мені хочеться його зробити. Ось, наприклад, оцей участок, де у мене досить багато всяких таких перехрещувань. Можна ось так, ось так.
Ну, я ж правильно зрозумів, вони ж для цього і зробили це. Ну да. Тепер можна Прикольно. Блін. Оце класно придумали. Ладно, переходимо далі до нашого району, тому що, ну, потрібно ж добудовувати все, що ми тут почали будувати. Що я хотів? Я хотів побудувати невеличку доріжку, і знаєте що, так як вони додали нову парковку, я хочу також поставити її в цьому невеличкому районі. Парковка, так, площадь по
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Що? Прям такі навіть є?
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Блін, прикольно зробили. Є чисто длінні якісь, є не обов'язково вже такі, як вони до цього були, ось великі, там громоздкі.
This has been a local public service announcement.
Можна малесеньку просто взяти, ось таку поставити собі, ось як я зараз поставив.
That was truly superfluous. Masterful counterpart. You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated tables.
Це для мотоциклів якихось, не знаю. Я не бачив ні разу, щоб вони, звісно, мотоцикли паркували.
Don't touch that.
Але прикольно, що таке є. Прикольно, що вони таке додали, просто така можливість.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Так, хорошо. Ну, в принципі, якщо вони додали для машин, ось тут буде дуже класно дивитися, от якась отака длінна парковка.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate.
Тому що у нас все одно тут нічого не буде.
Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
У нас там одні дерева будуть рости, тому можна, в принципі, тут понаставляти цих парковок скільки завгодно.
Thanks, Jim. We'll be back after.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Тільки виїзд якийсь тут трошки дивний. Типу, що це? Почекайте. А я так розумію, що це можна...
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Це можна зробити, типа, свою парковку.
But if you're planning a quick, you might want to wait a little while until everything clears up.
Мабуть, швидше всього, що.
If you're in it, you already know about it.
Тому що тут є різні ці...
No use reminding you.
Ні. Тю, а на що тоді виїзд і там, і там?
Meanwhile, expect delays and drive safe.
Ладно. Я думав, що це буде і саме так, но ні. Походу, так не буде, як я думав. Значить, зробимо трошечки по-іншому. Зараз перероблю. Блін, я тільки поставив оцю невелику школу, вона відразу стала забитою просто в хлам. Дивно. Але прикольно. <laughs> Прикольно, що саме так. Так, що це таке взагалі? Що це? Дополнительне крило і спортивний зал. Давай спортивний зал десь ось тут, а додаткове крило, я не знаю, можна нам його якось би по-іншому поставити? Ну ладно, хай вже буде так, як воно ось тут ставиться. О, два додаткових крила. Йо, все одно забувається. Все забивається. Так. Ну хорошо. Зараз поставимо цей спортзал, прям щоб він ось тут біля... А чого я не можу? Алло, що таке?
Тю, дивно. Хочу саме так, не дає. Ну ладно, зараз поставимо з цієї сторони. Нет, ну пожалуйста, дай поставити цей зал. Ладно, приберемо спортивний зал, будуть без спортивного залу. Що тут? 2000. Коротше, я зрозумів, оці малесенькі, малесенькі оці школи, вони прям реально дуже маленькі, тому що оця здорова, вона на 1500 осіб. 1500 дітей. Добре, давайте тоді добудовувати, тому що я зараз ще дуже довго буду тут розбиратися, розповідати всякі ці приколи. Краще вже відразу побудувати район, показати вам готовий варіант. І, до речі, наступні райони вже будуть набагато красивіші, тому що я бачу оці нові об'єкти, вони реально прикольні, особливо оці парковки мені прям сподобалися, знаєте чим? Ось один заїзд, ось один виїзд. Тобто це виходить, що ось тут, з цієї сторони, можна провести отаку дорогу, і вони будуть виїжджати і заїжджати з двох сторін. Поняли прикол? Блін, це класно. Це класно придумали. До речі, <laughs> я дивлюся, що вони реально всі починають запарковуватись. Так. Ні, ну у вас же ж є тут парковка. Ось парковка ваша. Беріть, де заїжджайте і паркуйтеся собі. Добре. Так, у нас ця частина, мабуть, що буде якась типу офісна, щось типу такого. А тут невеличкі домики. Майже, майже невеличкі. Так, давай один мені. Ой, блін, один. О, все. Добре, я зараз запаркую, кажу. Зараз дороблю і вам покажу, як це виглядатиме. Подивіться просто, у нас тут були пробки, зараз їх немає. А їх немає через те, що вже вони всі тут заселилися, як ви зрозуміли. Тепер у нас в іншому місці пробки. <laughs> Тепер ось в цьому. Ну що, хлопці, метро побудував. І тепер дивіться, можна, в принципі, запускати. Так, де мої вагончики? А ну давай. О, поїхав, поїхав. Отака от метрошечка. Так що в нас вже є, в принципі, метро в нашому місті. Залишилося тільки дочекатися, коли оця штука вже повністю стане. Ну, стане нормальною. Вона вже майже, майже. Тут ще чуть-чуть осталося, прям загрязнення супер-супер низьке. Залишилося ще чуть-чуть. І що мене цікавить саме більше? Мене цікавить, чи буде дуже багато людей ходити в метро і чи дуже багато ми будемо їх перевозити. От оце мене цікавить саме більше. Ну, поки що не знаю, подивимось, сподіваюся, що буде дуже багатько. Так, я думаю, що саме більше людей буде десь ось тут, десь в нашому ось цьому районі. Ну да, дивіться, дивіться, яка толпа просто. <laughs> Жесть, просто скільки людей. Можливо, трошечки розвантажимо наші трамваї, тому що трамваї повністю забиті, як ви знаєте.
Що тут багато людей? Скільки, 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 а ну давай, комфорт, понятно, пасажирів. Ні, ну пасажири вон набігають. Причому їх так немало, я вам скажу. Зараз 91 людина, ну. Коротше, я думаю, що ми метро прям повністю доб'ємо, да. І поставив ось таку смотрову башню. Теж сподіваюсь, що на неї буде дуже багато людей звертати уваги, приїжджати в наше місто. Тому всім дякую за перегляд. Отака получилася серія. З вами був Atom Play, гра під назвою Cities: Skylines 2, і до нових зустрічей.